Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Діти, запрошую вас сьогодні зліпити овочі та фрукти. Для роботи нам знадобиться пластилін, стеко, гілочка та дощечка для пластиліну. Беремо шматочок чорного кольору для виготовлення мисочки для овочів та фруктів. Розкочуємо його і формуємо з нього посуд. Для виготовлення яблучка ми відрізаємо червоний пластилін за допомогою стека і формуємо з нього кульку. І робимо хвостик. Відриваємо шматочок гілочки і робимо хвостик. Зеленого кольору формуємо листочок. Так, і кладемо у нашу мисочку. Наступним будемо робити грушу. Беремо жовтий пластилін, розминаємо його добре. Спочатку формуємо кульку, а потім прищіпуємо один із кончиків, щоб за формою нагадувала краплинку. Знову використовуємо паличку-гілку і додаємо листочок.
І теж кладемо в наш. А зараз будемо робити помідор. Беремо пластилін червоного кольору і робимо кульку. І додаємо хвостик. Наш помідор готовий, і теж його кладемо у нашу з вами мисочку. Для виготовлення огірочка вам знадобиться зелений пластилін. Спочатку формуємо з вами овал. Що у нас вийшло? Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі і до побачення!